Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото зустрілися вони в лісі та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, лись та лись. Сама всю кашку чисто вилиськала, вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Тож спасибі. Приходь же ти, лисичко, тепер до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика, а голова не влазить, вона туди, вона сюди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та з того часу більше не приятелює з журавлями. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.